6 грудня в Україні відзначають День Збройних сил України. Особливого значення цей день набув у 2014 році після збройної російської агресії проти українського народу та держави. Тоді воїни ЗСУ виконали своє призначення та зупинили ворога на сході країни. Сьогодні українці вдруге відзначають День Збройних сил України в умовах повномасштабної війни. Міський голова разом зі своїм заступником у справах ветеранів вшанували загиблих воїнів та поклали квіти до дошки пам'яті. Цьогоріч Збройним силам України виповнюється 30 років з дня їхнього заснування.
У Павлограді пройшла позачергова 46-та сесія Павлоградської міської ради сьомого скликання. На ній розглянули рекордну кількість проєктів. На розгляд депутатів виносились соціальні, комунальні, земельні питання. На початку сесії міський голова відзначив спеціальними стипендіями павлоградських спортсменів. Кікбоксери вдало представили наше місто на європейському чемпіонаті та здобули золото та срібло у кількох категоріях.
Переможець чемпіонату світу Італія з кікбоксингу ВТК Кривозуб Олексій.
Окремою нагородою відзначили заслуженого спортсмена з важкої атлетики та багаторазового чемпіона світу Юрія Деніченка. Також до зали виконкому запросили гостей із Німеччини. У 2023 році Павлоград встановив партнерські відносини з містом Нойз, округ Рейн-Вестфалія. Результатом співпраці із закордонними благодійниками стало запрошення представників Павлоградської громади до міста Лейпциг, зазначив міський голова.
Там було дуже багато представників органів місцевого самоврядування з України. Ну, не менше, я так думаю, не менше 150 чоловік, людей. Але що ми взяли цікавого з цієї зустрічі, що небагато, такі як місто Павлоград, місто Київ, ну, можливо, ще хтось отримав практичну підтримку, практичну допомогу для регіону. Ми отримали і вишку, ми отримали і самосвал, ми отримали квадрики, ми отримали і генератори, ми отримали і різні медичні препарати, які направлені для наших закладів, комунальних лікувальних закладів, і в тому числі і для наших захисників.
Німецька благодійна організація посприяла доставці допомоги до Павлограда. Одного із представників цієї організації запросили до міськвиконкому та вручили пам'ятний сувенір.
Мы были во многих городах. Мы были с моей женой Иванкой, мы были даже на передовой, объездили все везде. Но таких, как вы здесь, мы не встречали по всей Украине. Для меня образ Украины – это есть Павлоград. Когда мы с самых низов дошли до вас, до верху. И И мы почувствовали здесь у вас то, что вам здесь надо, вы душевные, и все, что сюда не придет, все пойдет в правильное русло. И поэтому этот мостик Нойс-Павлоград мы будем в дальнейшем только-только укреплять.
Гості подарували Павлоградській громаді презент від міста Нойс – квадрокоптер. Його передадуть до районного відділу поліції. На сесії депутати підтримали бюджет міста на наступний рік. Він становить 1 мільярд 206 мільйонів 900 тисяч гривень.
Якщо нема питань, пропозицій, я ставлю на голосування проект рішення номер 59. Бюджет, прийняття бюджету наступного року – це той документ, основний документ, по якому буде жити вся територіальна громада міста Павлоград. Я ставлю на голосування, хто за це рішення, проти, утримались. Одноголосно бюджет міста Павлограда на 24 рік прийнято. Дякую.
За минулий тиждень на Павлоградщині не обійшлося без пожеж у приватних будинках. Переважно займання виникали через неправильну експлуатацію твердопаливних котлів та печей. Про це розповіли у Державній службі надзвичайних ситуацій.
На минулому тижні в нашому підрозділі здійснено 14 оперативних виїздів. З них це 8 на надання допомоги населенню та службам, 5 на ліквідацію пожеж і один виїзд на ідентифікацію вибухонебезпечного предмету.
Наприкінці минулого тижня надзвичайники ліквідували залишки вибухонебезпечного предмету у селі Зелене Павлоградського району.
При виїзді встановлено, що це залишки вибухонебезпечного предмету, загрози на яку не мали, додаткове знищення також, та додатково було обстежено співробітниками прилеглу територію.
2 грудня по обіді службу порятунку 101 повідомили про пожежу у гаражі, розташованому по вулиці Тернівській, міста Павлоград. Там горіли автобуси.
По факту пожежі здійснюється перевірка. Ймовірна причина – це порушення при експлуатації тимчасової печі буржуйки на твердому паливі.
З початку року на пожежах у приватних домоволодіннях регіону загинули 6 громадян. Минулого року ця цифра сягнула 8. У Державній службі надзвичайних ситуацій зазначають, що рік ще не скінчився, тому статистика може змінитись. Так, у Тернівці по вулиці Лугова горів одноповерховий житловий будинок. На місці пожежі знайшли тіло жінки.
В даному будинку проживала самотня жінка.
Пожежа виникла в кімнаті. Кімната була дуже захаращена речами. За жінкою доглядала донька, яка попередньо розтопила піч на твердому паливі. Внаслідок пожежі знищено перекриття та дах на загальній площі 60 метрів квадратних та загинула жінка 42-го року народження. Ймовірна причина виникнення пожежі – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печі на твердому паливі.
1 грудня співробітники районного управління поліції повідомили на лінію 101 про знайдене обгоріле тіло чоловіка. Ймовірна пожежа сталася 27 листопада.
В даному будинку тимчасово мешкав чоловік, який на довгий час не виходив на зв'язок. Орієнтовна дата смерті стала 27 листопада. Було виявлено тіло чоловіка в ліжку. Внаслідок пожежі пошкоджено ліжко на загальній площі 3 метри квадратних та загинув чоловік 68-го року народження, який тимчасово ніде не працював.
На ліквідацію пожежі сили та засоби ДСНС не залучались. Тіло направили на експертизу. Олена Куліш, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК. На позачерговій 46-й сесії Павлоградської міської ради розглядалося, зокрема, питання перейменування Павлограда.
Офіційно місто отримало назву в 1784 році. За всіма наявними історичними та офіційними документами щодо присвоєння місту назви Павлоград немає жодної згадки та жодного документу про те, що місто названо на честь Павла, сина Катерини II. Крім того, історики стверджують, що в Російській імперії населені пункти не називались іменами царських осіб, які були живі на той час. Навпаки, в ті часи існувала тенденція називати населені пункти на честь небесних покровителів.
На сесії депутати затвердили звернення до президента України, Верховної Ради та Кабінету міністрів.
Просимо вас в межах своїх повноважень не ухвалювати рішення про перейменування міста бойової, шахтарської, оборонної, машинобудівної слави Павлоград Дніпропетровської області.
Нагадаємо, що у листопаді серед жителів проводилося опитування щодо перейменування міста, та павлоградцям пропонувалося внести свої пропозиції. Майже 83% респондентів висловилися за збереження назви Павлоград. Присутній на позачерговій сесії народний депутат Роман Каптєлов пообіцяв посприяти у вирішенні цього питання.
Зі свого боку, я обязуюсь і буду це робити, доносити до своїх колег з своєї фракції, з інших фракцій, чому це назва повинна бути, від чого вона походить. І я думаю, що мене колеги підтримують і ми проголосуємо. Я зроблю все можливе, щоб Моїх колег заохотити проголосувати за вашу позицію, тому що тільки ви повинні вирішувати, як місту називатися. От моя така думка.
Святий Миколай ходить містом. Не забув він завітати й до діточок, які опинились у святковий день у дитячому відділенні першої міської лікарні. Але прийшов він не один. Разом з ним міський голова та директор першої лікарні привітали малечу та побажали міцного здоров'я маленьким пацієнтам.
Перше, що я бажаю, я бажаю здоров'я. Здоров'я нашим дітям, вашим дітям, щоб вони не хворіли, щоб вони радували батьків. А всіх святом, з Днем Святого Миколая, радощі, щастя. Ну, основне, що миру і перемоги нам, тому що не буде ні радості, ні щастя, якщо не буде миру в нашій країні. А миру не буде до тих пір, поки не буде перемоги. І тоді все буде добре.
Для дітлахів керівництво лікарні презентувало солодкий подарунок – святковий пиріг. У відділенні діти лікуються стаціонарно. Батьки та близькі малечі підтримали їх у цей святковий день.
Здоровье самое главное, мира самое главное на земле. Ну, как будет мир и здоровье, остальное все, как говорится, приложится. Самое главное – мир и здоровье.
Часи змінюються, і замість ляльок та машинок цього року сучасні діти замовляють незвичні подарунки у Миколая.
Я хотел, ну там, например, там, сейчас помню, что я хотел. Чтобы он мне принес ракету автоматическую.
<laughs> Ракету автоматическую.
Куди полетить ракета? У космос?
Да.
Супер.
Она запускается с воды.
Ого! Балістична? Так? Чи крилата?
Баллистично.
Далі Святий Миколай разом зі своїми помічниками помандрував до інших діток. У приміщенні кінотеатру міський голова привітав дітлахів, які втратили своїх батьків в російсько-українській війні. Побажав миру та здійснення мрій. Марійка втратила тата. Сьогодні вона з мамою прийшла до кінотеатру, щоб подивитися мультфільм «Казку». Маша, ти віриш у дива?
Да.
А розкажи, що такого дивовижного з тобою трапилося цього року?
Кот появился.
О, супер, як назвали?
Марс.
А що хочеш побажати усім, усім, усім діткам України?
Перемоги.
А ще?
Щоб всі були щасливі. Ну, щоб всі були щасливі.
Святий Миколай поїхав далі, бо ще багато діточок чекають на його подарунки. Олена Куліш, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
У Павлоградському історико-краєзнавчому музеї пройшла виставка вихованців художньо-естетичного відділу Павлоградської школи мистецтв під назвою «В український рідний край поспішає Миколай».
Сама виставка присвячена зимовій тематиці, адже цей час найбільший улюблений період зимовий саме у діточок, бо саме на цей період припадає найбільша кількість зимових свят. І всі ми очікуємо чогось неймовірного і хочемо відчути дива Різдва. А розпочинає цикл зимових свят саме День Святого Миколая. Він, як відомо, є покровителем саме діточок. І саме тому творцями, авторами даної виставки було обрано дітей, а не професійних художників.
На виставці представлені роботи дітей віком від 7 до 16 років. Більшість малюнків зроблені гуаш-фарбами, але є роботи аквареллю та звичайними олівцями.
Ви маєте бачити, які чудові роботи надані на цій виставці. Це техніка і графіка, пейзажі, петриківський розпис.
Аріна у художньому мистецтві вже 8 років. Дівчина каже, що споглядаючи на ці малюнки, важко розрізнити, хто є авторами – професійні художники чи діти.
Ну, якщо людина дуже давно малює, то для неї намалювати такі картини це не дуже важко, але для наших учнів це все одно дуже гарний результат.
У майбутньому Павлоградська школа мистецтв планує проводити більше тематичних виставок своїх вихованців. Данило Трохименко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Українське радіо оголосило результати радіодиктанту національної єдності 2023 року, який писали 27 жовтня. Дві учасниці написали радіодиктант без жодної помилки. Перша – вчителька української мови та літератури з Волинської області. Друга – львів'янка, постійна учасниця радіодиктанту. 5 учасників написали радіодиктант з однією помилкою. Також цікаво, що цього року був один лист із Москви. Він не став переможним. Географія листів цього року, як завжди, світова. Звісно, найбільше листів з України. Є багато з Європи, а також зі всіх континентів та десятків держав, зазначила координаторка радіодиктанту національної єдності Юлія Шелудько. Загалом українському радіо надіслали свої диктанти майже 20 тисяч учасників, але не всі надсилали їх на перевірку, тож фактична кількість учасників набагато більша. На Дніпропетровщині встановили національний рекорд. Прикрасили петриківським розписом 11 шкільних автобусів і півстолітній трактор. Понад 2 тижні працювали над розписом народні майстри. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Нагадаємо, 10 років тому петриківський розпис увійшов до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО.